Чи дійсно не врегульована діяльність ріелторів у нас в Україні? Так, нема прямого закону, яка регулює діяльність ріелторів, але основне питання — це, звісно, за гроші. Хто має платити? Покупець, продавець чи продавець і покупець? Тут такого закону нема, але є Цивільний кодекс України і стаття 901, яка говорить, що за послугу платить той, хто її замовляв. І тут більше вже лягає відповідальність на вас, як покупців і споживачів послуг, тому що більшість людей жаліються на ріелторів, але не хочуть відстоювати свої права. Дивіться, давайте розберемо банальну ситуацію, як відбувається. Ви шукаєте квартиру за 50 тисяч, знаходите, вам відповідає ріелтор, ви приходите в агенцію нерухомості, там безпосередньо бачите власника, дивитесь документи, перевіряєте, що саме ця людина продає цю квартиру, що ця квартира належить цій людині, все. Вас все влаштовує, ви домовились, а потім чуєте, що а ось іще договір про надання послуг. І ви тут можете сказати: стоп, я ніякі послуги не замовляв. Я сам цю квартиру знайшов, правильно? Але більшість людей підписують цей договір. Розумієте? Більшість людей підписують цей договір, тому що їм простіше віддати комісію 5%, в даному випадку це 2,5 тисячі доларів, але ж, а не ж не поставити якусь таку незручну ситуацію і відстояти свої права. Тому, в принципі, ріелторі нічим не порушують ніякий закон. Вони від вас не вимагають, тому що більшість людей підписують безпосередньо договір про надання послуг. А найголовніше, якщо почитати ці договори, то там просто на надання послуг на конкретну квартиру. В цих договорах в більшості випадках написано: я посередник, нічого не роблю, просто є проміжною ланкою між вами і покупцем. Ну так, це я утрирую, звісно. І за це ви мені даєте 5%. Люди їх підписують. А потім кажуть, чому ми маємо їх платити. А ви спробуйте не підписати, а сказати ні. Каже, я у вас послугу не замовляв. Я думав, що цей продавець має вам сплатити 5%, тому що ви представляєте його інтереси, не мої. І задайте пряме питання продавцю. Ви готові сплатити? Він скаже вам ні. Тоді ви задайте друге питання. А ви готові продати квартиру без агенції нерухомості? В 90% вам скажуть так. І тоді таких фахівців, які просто так беруть гроші, буде ставати набагато менше. Ви можете скоригувати цей ринок.